На Полтавщині СБУ спільно з Нацполіцією викрили чергову схему ухилення від мобілізації. За даними слідства, її організували 48-річний колишній правоохоронець та посадовці медзакладів. Вони нібито оформлювали фіктивні діагнози й допомагали отримати інвалідність через експертні команди. Організатора затримали на гарячому під час отримання грошей. Деталі далі.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією повідомила про викриття на Полтавщині схеми ухилення від мобілізації. За версією слідства, до організації причетні 48-річний колишній правоохоронець та посадовці медичних закладів області. Правоохоронці зазначають, фігуранти сприяли оформленню медичної документації з фіктивними діагнозами для осіб призовного віку. Далі на підставі таких історій хвороби потенційним призовникам допомагали оформити інвалідність в експертних командах з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишніх МСЕК. Це, за даними слідства, давало можливість ухилитися від мобілізації. У СБУ уточнюють, організатор підшукував клієнтів серед свого оточення. Використовуючи знайомих лікарів-неврологів, він нібито влаштовував їх на стаціонарне лікування, якого ті не потребували. При цьому, як зазначають правоохоронці, частина осіб навіть не з'являлася у медзакладах.
На основі сфабрикованих історій хвороб і діагнозів фігуранти допомагали оформити інвалідність потенційним призовникам в експертних командах з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишнім МСЕК. Це давало клієнтам можливість ухилитися від мобілізації. За оперативними даними, вартість послуг сягала 15 тисяч доларів США. Організатора схеми затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, їх транспортних засобів, правоохоронці вилучили медичну документацію із доказами протиправної діяльності та грошові кошти у сумі понад 185 тисяч в доларовому еквіваленті. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб, частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 358 організація підроблення документів та збуту підробних документів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.